Розпочинаємо брифінг народного депутата, члена партії «Батьківщина» Сергія Власенка та Віри Савченко. Будь ласка, Віра.
Добрий день, дякую, що зібрались послухати. Про головне, про <clears throat> Надію, її стан. Позавчора я потрапила до неї на 8 хвилин, хоча обіцяли 40, але перервали, тому що ми розмовляли українською, а це заборонено. Ну і 20 хвилин тримали просто в коридорах. За цей час, все, що я встигла дізнатися від Наді, на вигляд вона схудла більше, ніж на суді була. Зараз її стан. Коли Надю вже вивчили добре тюремщики і Російська Федерація, і зрозуміли, що її не зламати і годувати примусово вони її не будуть, але, як мені повідомили деякі особи, умереть їй не дадуть. Тому її почали пекторальні давати коктейлі, які підтримують життя, тому що колоти глюкози і поживні речовини в судини вже неможливо, тому що пішла алергія і судини сховались, їх не можна знайти. Тому Надю підгодували і запросили якихось невідомих, як вони повідомляють, німецьких лікарів, яких ніхто не знає звідки і кому вони що будуть звітувати, тому що звіт по стану здоров'я вони так і не додали ні адвокатам, ні Бризкаленку Геннадію, консулу України. А як вони, за словами ж їх, вони...
Ні самій Надії.
Да, ні самі Надії, в них на це, я не знаю, чи є взагалі якесь право. І тому вони сказали, що виглядає вона по стану здоров'я непогано, і на телебаченні російському вже це заявили, що все хорошо, вона равномірно ссихається і тихенько помирає. Надю це обурило, і це стало причиною повністю відмови її від будь-яких коктейлей, глюкоз, уколів, і вона буде вживати тільки воду. Зараз вона 57 кілограмів, вона розрахувала свій ресурс, за її словами. Вона вважає, що до 50 вона витримає і 95 днів протягне. Зараз 70-й день голоду, голодного протесту. Це не блєф, це справді голодовка. Людина не вживає нічого. Ну, я не думаю, що її організм витримає скільки днів. Ну, зараз температура тіла низька і щитовидка, ну, якщо вдаватись в подробиці, щитовидка не виділяє Т3, це фермент, який доставляє кров до органів, і вони знекровлюються, людина постійно мерзне. Оце єдина Надіна скарга, що їй постійно холодно, а так все нормально. Ну, Надя ніколи не скаржиться. З нами був Строкань Андрій Миколайович, це лікар, спеціаліст з інтенсивної терапії. Ми сподівалися, що його пропустять, оглянуть Надю, ну хоча б візуально поговорити, задати питання. Його не пропустили.
Ну, от така ситуація. Те, що він з її слів проаналізував, маса тіла зменшилась на 26%, а 30% – це вже безповоротно. Тому суд, який буде аж 12 числа, це ще 4-го, це 12 діб ще до нього.
4-го.
У Путіна є всі можливості перенести цей суд і зробити раніше. Це все.
Шановні колеги, сьогодні у нас 20 лютого, річниця подій на Майдані, День Небесної Сотні. Але це день не лише Небесної Сотні, сьогодні 70-й день голодування Надії Савченко. Сьогодні Надія, так само як і рік назад, хлопці з Небесної Сотні, жертвує власним здоров'ям і власним життям заради ідеалів Майдану, заради України. На жаль, путінський режим, так само як режим Януковича рік назад робив все, щоб знищити оці зародки Майдану, оцей український дух, так само Путін зараз робить все для того, щоб в особі Надії Савченка зламати і знищити український дух. Але, як тільки що сказала Віра, це неможливо, вона стійкий боєць і вона буде триматися стільки, скільки зможе триматися. Ми неодноразово закликали Надію припинити голодування, ми неодноразово зверталися до неї з відповідними заявами, але це її єдиний спосіб протесту, який у неї є. У неї, на жаль, на превеликий жаль, немає іншого способу протесту. Сьогодні ми, як фракція «Батьківщина», як партія «Батьківщина», як колеги Надії по парламенту, а я хочу нагадати, що Надія є членом українського парламенту, є делегатом від України в Парламентській асамблеї Ради Європи, наділена відповідним політичним імунітетом. І юридично сьогодні у Путіна немає жодної підстави тримати її у в'язниці. Так от сьогодні ми, як фракція «Батьківщина», звертаємося до керівників і лідерів перемовин по Україні в нормандському форматі з проханням вимагати від Путіна негайного звільнення Надії Савченка, але до цього часу ми вимагаємо допуску до неї незалежного українського лікаря, якому довіряє в першу чергу Надія Вікторівна Савченко.
По-друге, ми сьогодні оформили, подаємо до відповідних європейських інституцій, до 4 учасників нормандського формату, а також до Конгресу і Сенату Сполучених Штатів список Савченка за аналогією із списком Магнітського. Я не хочу якихось аналогій, але події з Магнітським відбувалися в тому самому СІЗО, де зараз перебуває Надія Вікторівна Савченко. Це відбувалося все в абсолютно подібний аналогічний спосіб. Ми будемо вимагати притягнення до відповідальності лікарів, які дають фальшиві висновки щодо стану здоров'я Надії Савченко. Ми будемо вимагати притягнення до відповідальності слідчих, які формують, фальшують кримінальну справу щодо Надії Вікторівни Савченко. Ми будемо вимагати притягнення до відповідальності керівництва слідчого комітету Російської Федерації. А також ми вважаємо, що очолити цей список повинен особисто Володимир Путін, який на сьогоднішній день, на наше переконання, є натхненником і ідеологом знущань і тортур над справжнім героєм України Надією Савченко. Дякую.
Якщо запитань немає у вас, ми вам дякуємо за увагу. На все добре.
Дякую.